Добрий день, шановні платники податків! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на особливості справляння рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України. Відповідно до пункту двісті п'ятдесят чотири крапка один статті двісті п'ятдесят четвертої Податкового кодексу України, платниками рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України є загальні користувачі радіочастотного ресурсу України, визначені законодавством про радіочастотний ресурс, яким надано право користуватися радіочастотним ресурсом України в межах виділеної частини смуг радіочастот загального користування на підставі ліцензій на користування радіочастотним ресурсом України, ліцензій на мовлення та дозволу на експлуатацію радіоелектронного засобу та випромінювального пристрою, дозволу на експлуатацію радіоелектронного засобу та випромінювального пристрою, отриманого на підставі договору з власником ліцензії на мовлення, а також дозволу на експлуатацію радіоелектронного засобу та випромінювального пристрою. Не є платниками рентної плати спеціальні користувачі, перелік яких визначених законодавством про радіочастотний ресурс та, та радіоаматори. Об'єктом оподаткування рентною платою є ширина смуги радіочастот, що визначається як частина смуги радіочастот загального користування у відповідному регіоні та зазначена у ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України або в дозволі на експлуатацію радіоелектронного засобу та випромінювального пристрою для технологічних користувачів та користувачів, які користуються радіочастотним ресурсом для розповсюдження телерадіопрограм. Ставки рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України установлюються відповідно до пункту двісті п'ятдесят чотири крапка чотири статті двісті п'ятдесят четвертої Податкового кодексу України. Платники рентної плати обчислюють суму рентної плати, виходячи з виду радіозв'язку, розміру встановлених ставок та ширини смуги радіочастот по кожному регіону окремо. Платники рентної плати, яким надано право користуватись радіочастотним ресурсом України на підставі ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України, сплачують рентну плату, починаючи з дати видачі ліцензії. У разі продовження терміну дії ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України, рентна плата сплачується з початку терміну дії продовженої ліцензії. Інші платники рентної плати сплачують рентну плату, починаючи з дати видачі дозволу на експлуатацію радіоелектронних засобів та випромінювальних пристроїв. Сплата рентної плати здійснюється платниками рентної плати з дати видачі першого дозволу у даній смузі радіочастот у відповідному регіоні незалежно від загальної кількості дозволів, наданих платнику рентної плати у такій смузі, смузі радіочастот у певному регіоні, крім випадків, коли наступні дозволи видані на пристрої, пристрої, потужністю яких передбачає застосування іншої, ніж в попередніх дозволах, ставки рентної плати. Слід зазначити, що у разі, якщо користувач радіочастотного ресурсу України отримав декілька дозволів в одному регіоні, в яких зазначена однакова ширина смуги радіочастот, та при цьому застосовується однакова ставка рентної плати, то при декларуванні податкових зобов'язань з рентної плати зазначається інформація щодо кожного отриманого дозволу. Сума податкового зобов'язання з рентної плати обчислюється як добуток ширини смуги радіочастот, ставки рентної плати та коефіцієнтів до них, визначених відповідно до пункту двісті п'ятдесят чотири чотири статті двісті п'ятдесят четвертої Податкового кодексу України. Зазначається в колонці вісім рядка, в якому зазначено інформацію щодо першого за датою видачі отриманого дозволу. У разі відсутності підстав для застосування коефіцієнтів колонка шоста відповідного рядка не заповнюється. При цьому колонка шість – це коефіцієнти та сім – ставки рентної плати рядків, у яких вказана інформація щодо дозволів інших, ніж дозвіл, отриманий перший за датою видачі, не заповнюється. Платники рентної плати подають до контролюючих органів копії ліцензій на користування радіочастотним ресурсом України, ліцензій на мовлення та дозволів на експлуатацію радіоелектронних засобів та випромінювальних пристроїв у місячний строк після їх видачі. Базовим податковим звітним періодом для рентної плати дорівнює календарному місяцю. Платник рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України подає податкові декларації протягом двадцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем податкового місяця, до контролюючого органу за місцем податкової реєстрації. Сума податкових зобов'язань рентної плати, визначеної в податковій декларації за податковий звітний період, сплачується платником до бюджету протягом десяти календарних днів після закінчення граничного строку подання такої декларації. Форма податкової декларації рентної плати затверджена наказом Міністерства фінансів України від сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року номер сімсот дев'ятнадцять із змінами та доповненнями. Звертаю вашу увагу, що граничний термін сплати податкових зобов'язань рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України за жовтень місяць тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. На цьому все. Дякую за увагу.